Українці, кияни, вітаю вас! З вами Олексій Шевчук та Бандера Ньюз Аналітичний. Як кажуть, стара Європа вмерла. Вітаємо вас! Тепер буде нова Європа. Макрон знову намагається стати лідером Європи. Хоча, власне, лідерка Європейського Союзу, яка сьогодні сказала про те, що Європейський Союз і Європейський парламент готові до торгівельної угоди з Сполученими Штатами Америки, не здає своїх позицій. Проте дзвінок Макрона Путіну, проте візит Макрона до Британії і спроби затягнути Британію і нівелювати наслідки Брексіту, затягнути до Європейського Союзу, говорить про те, що Макрон впевнено хоче бути лідером нової Європи, яка відродилася, і показати, що він може повністю нівелювати наслідки першого туру і наслідки того, що Ле Пен лідирує зараз. В Сполучених Штатах Америки Трамп продовжує лінію того, що він миротворець, і Нетаньяху, який його відвідав, вручає йому грамоту про те, що він буде номінований на премію, Нобелівську премію миру. Трамп. Що зараз відбувається в Україні? В Україні зараз відбувається внутрішній дисбаланс, тому що відбуваються кадрові зміни в Офісі президента, і на цьому фоні розглядають нових кандидатів, які будуть комунікувати зі Сполученими Штатами Америки і, власне, з Європейським Союзом. І це стосується також уряду, бо Україну очікує черговий урядовий решафл. Очевидно, що Україна не хоче заходити до виборчих перегонів і лишитися в тій самій парадигмі доти, доки Російська Федерація не відступиться і буде продовжувати атакувати цивільні міста. Сполучені Штати Америки, очевидно, відсторонилися від питання забезпечення миру в нашій країні, зосередилися на Близькому Сході. І зараз Європейський Союз має забезпечити цей мир і, власне, оця торгівельна угода між Європейським Союзом та Сполученими Штатами Америки є якраз місточком, який може підштовхнути Сполучені Штати Америки додаткового важеля, мовляв, Європейський Союз тут угоду має, Україна угоду має, домовляйтеся. Тобто все одно все буде зводитися до дипломатичних перемовин.